Добрий день, любі учні! Сьогодні ми з вами спробуємо намалювати ось таке векторне зображення в середовищі Boxy S V G. Тому пропоную розпочинати. Ось, переходжу за посиланням, натискаю ось сюди і завантажується моя програма. Оберу ось цей інструмент Pen і трошечки подвину свій аркушик. Оберу інструмент View і трошки його збільшу. Мені потрібно створити для початку фонову заливку. Для цього обираю прямокутничок і промальовую його на всю область. Якщо щось не вийшло, можна його трошечки ось так збільшити. Мій прямокутничок буде мати радіальну заливочку. Натискаю Edit Tool і буду змінювати точки градієнту. Перше в мене буде жовтенька. Ось така яскрава жовтенька. Якщо ви не бачите другу точку, затискаємо контрол і зменшуємо. Можна ось таким чином. Друга точка у мене буде ось така. Так, обрати її потрібно спочатку. У мене буде ось така помаранчева. Ось вона. Яскрава помаранчева. Ось цей акцент ми передвинемо ось сюди. І протягнемо ось цю точку ось таким чином. Тобто у мене утворився ось такий радіальний градієнт. Після цього наступним моїм кроком буде створення холмів або гір. Обираю той самий інструмент Rectangle, промальовую. Далі зроблю відразу для них заливочку. Мої гори будуть ось такі коричневі, ось такі світло-коричневі, і вони будуть без, без контуру. Наступним етапом буде перетворення моєї фігури в контур. Отже, оберу спочатку цю фігуру, щоб вона точно у мене була виділена, і натискаю ось сюди Convert Shape to Patch. Далі обираю інструмент вузлики і буду їх редагувати. Дивіться, коли ви обрали цей інструмент, ви вже можете змінювати ваші гори. Додаю вузлик, двічі клікнувши, і буду передвигати. Якщо у вас ваші вузлики ось тут гострокуті, ви можете обирати ось цей елемент Або ось тут, бачите, ось так переміщувати. Ось такі, наприклад, гострокуті у вас гори, так? Ви можете ось цим інструментом, ось таким чином міняти їх положення. Додам ще один вузлик. Ось цей опущу трошки вниз, ось таким чином. Ви можете придумати будь-які гори, ті, які вам подобаються. Це ваша фантазія. Ось так я розташувала. Наступним моїм етапом буде створення другого шару гір. Як я їх буду робити? Оберу інструмент курсор, здублюю свої гори ось таким чином, перефарбую відразу, зроблю їх трошки темніші і трошки зменшу, дивіться, ось таким чином, щоб вони начебто визирали. Далі, знову ж таки, обираю інструмент вузлики і буду змінювати розташування. Хоча інший варіант, я думаю, ви здогадалися, можна було взяти той самий прямокутничок, да, який ми малювали попередньо, і е, створити таким же чином. Якщо у вас зайва точка, виділяємо її, натискаємо Delete на клавіатурі і видаляємо. Головна умова, щоб одні гори визирали начебто з інших. Ось таким чином можу потягнути, бачите, і він буде такий більш пологий кут цей. Наступний етап, знову ж таки, зроблю duplicate, зменшу трошки, щоб я бачила, що вони інші зовсім, і зафарбую вже такий більш темненький колір. Ось ці останні гори я з е, інструментом Edit ось так нижче опущу, самий низ. Якщо не виходить, обираю інструмент Transform, трошки ось таким чином зменшую, а потім вузлики. Ви малюєте, проявляючи вашу фантазію, малюєте, як вам подобається. У мене ось такий варіант, але двох однакових зображень у вас не вийде. Ідентичних. Ну, наприклад, ось так. Наступна моя задача – намалювати сонце. Обираю інструмент еліпс і малюю сонечко. Сонечко моє буде яскраво жовтим. Ось таке яскраво жовте. І, звичайно, воно буде без контуру. Ці всі інструменти ми з вами працювали, тому на них не зупиняюсь. Наступним моїм елементом буде кактус. Ось він намальований. І це звичайна лінія. Тому обираю інструмент ось такий, лінія.
Буду малювати кактус окремо. Головна умова, дивіться, щоб у вас тут нічого не було виділено. Тобто клацнули по пустому місцю, а потім вже малюєте. Знову ж таки обираю лінію. Намалювала ось таку одну лінію. Зупинилася, ось тут натиснула, щоб далі моя полосочка не тягнулася. Переходжу на контур. Контур. Зроблю відразу його ось цим інструментом товстеньким, десь на двадцять, можна на двадцять один, і скругленими кутами, скруглені кути. Далі вже можу обрати колір. Колір це буде, ну, десь такий коричневий. Це перша лінія. Другу лінію промальовую таким же чином. Раз, і тягну її ось сюди два. Якщо ви не дотягнули, так, клацаю в серединочку. Якщо ви не дотягнули, нічого страшного, потім поправимо. А, оберу для початку, що буде без заливки, щоб ось ця частинка сіренька у мене зникла. Далі обираю знову ж таки інструмент контур. Обираю ширину. Ширина у мене буде на двадцять. Давайте ми його виділимо. Обираю ширину. Ширина буде на двадцять. Точно така. Скруглені кути. І наша задача обрати колір. Колір ми не можемо виставити, ну, точно такий, як був ось тут. Тому оберу інструмент піпетка і оберу на своєму зображенні колір. Далі ось цей елемент я трошки придвину до цього кактусу. Ось такий у нас уже кактус практично готовий. Далі ось цю частинку Duplicate. Ось вона у мене здублювалася. Я можу її ось так відобразити, можу зробити довшою і ось сюди приєднати. Ось такий кактус у мене вийшов. Якщо не подобається, ось таким чином близенько подвинули. Бажаєте більше зробити, трошки потягнули нагору. Далі наш кактус виділяю, об'єдную, групую. Ось він у мене вже згрупований. І буду розташовувати на своєму зображенні. Ось один кактус, трошки його зменшу. Якщо не подобається колір, бажаєте яскравішим, можете змінити. Далі роблю дублікейт і знову ж таки розташую десь ось в цьому положенні. Тобто, де ви їх розташуєте, це вже ваша справа. Обираю інструмент Pen і трошечки переміщу свій малюночок. Також нам залишилось з вами намалювати хмарки. Хмарки ось вони. Це звичайні прямокутнички. Один прямокутничок, але я відразу обираю ось цей інструмент Edit і скруглюю його кути.
Наша заливочка до нашої хмарки. Перейшли на заливочку. Заливочка до нашої хмарки, ну, можна світленьку таку більш зробити, та, яка вам більш подобається, але обов'язково без контуру. Ось тут у мене є без контуру. Далі, ось цю хмарочку можу ще здублювати, duplicate, підтягнути, обираю інструмент курсорчик, підтягнути вгору і трошки зменшити. І в мене виходить ось така хмарка. Якщо хмарка не подобається, можете намалювати свій варіант. Груп. Згрупувала, ось вона у мене є. Далі її дублюю і можу розташувати десь отут. Ось так вниз потягнула, відобразила. Одна буде нагору, ця частинка, а тут буде трошки на низ ця частиночка. І малюємо пташку. Обираю знову ж таки прямокутничок ось такий. Обираю інструмент, за допомогою якого я переконвертую цей прямокутник в контур, Convert Shape to Patch. І обираю інструмент Edit. З'являються у мене ось такі додаткові вузлики. Додаю вузлик ось сюди і додаю вузлик ось сюди. Можна їх об'єднати ось так. Ось таким чином я об'єднала. Далі можна робити по-різному. Я можу потягнути за ось цю частинку, начебто я її вигнула, і потягнути за ось цю частинку, начебто я її також вигнула. Ось цю частиночку можна підтягнути догори. Ось таким чином, або навіть поєднати їх разом. Тут точно так же. Вгору підтягнула, ось це також вгору підтягнула, і цю частиночку вгору підтягнула. У мене вийшла ось така пташка. Є інші варіанти, ви мені на уроці дуже класно намалювали, тому можна свої варіанти використати. Обираю інструмент Transform і цю пташечку трошки зменшу. Дивіться, ось таким чином. Якщо не подобається, ось так ще зменшую, ось так. Пташечку можна тепер здублювати, якщо бажаєте. Якщо не подобається, можна цю частиночку ось так вниз опустити. Давайте трошки збільшу її. Ось так. Погратися з нею. Ось так. Я думаю, ось вона у вас є. І десь там розташовуєте. Отже, наше зображення практично готове. Єдине, що можна ще додати такої акцентну точку, зробити сонечко трошки розмитим.
Це можна зробити ось тут, в фільтрах, додамо фільтри, і ось тут у мене є гаусове розмиття. І радіус цього розмиття ось тут я можу змінювати. Але якщо ви вже ж намалювали, то можна і без цього. До речі, деякі елементи, наприклад, ті ж хмарки, да, ви також можете зробити більш такими розмитими, не такими чіткими. Ось це гаусове розмиття. Але це не обов'язковий елемент. Ми його на уроці з вами не встигли зробити. Отже, наше зображення готове. На цьому ви можете його вивантажити собі і насолоджуватися результатом. До побачення, до наступної зустрічі!